вітає фірма М'ясо Буковини», У нас це найсмачніше для кожної родини. М'ясо люблять діти та тусі та мами. І це генеральний партнер нашої програми. І хороші з вами Ольга Борщевська. Як гадаєте, що потрібно людині не менше ніж сон, їжа чи повітря, що відновлює сили, поповнює запаси енергії та дарує змогу відволіктися від буденних справ. Що ні, досить тримати інтригу сьогодні в програмі профі я вирішила розповісти вам усе про справді крутий відпочинок. Для цього підготувала невеличку екскурсію. Не перемикайте, вирушаємо просто зараз. Важливість відпочинку в житті людини важко переоцінити. Це позитивні враження, гарні спогади, новий ковток життя. Думаю, ви погодитеся, що й місце для класного проведення часу з друзями чи сім'єю повинне бути ідеальним. Я його знайшла і вже можу з упевненістю сказати, що це місце відпочинку стане моїм улюбленим. Андрію, покажи людям цю красу. Омтеся Аква плюс Туристично розважальний комплекс Акваплюс знаходиться недалеко від Чернівців у мальовничому селі Кам'яні Стороженецького району. Тож приїжджати сюди можна хоч щодня. І повірте, що вам гарантована порція гарного настрою. Думаю, ви розумієте, одного дня не вистачить, щоб сповна насолодитися відпочинком в комплексі Акваплюс. Тож для початку покажу вам готель. Ходімо. Тут на ваш вибір номери класу люкс, напівлюкс і стандарт. Кожен з них приємно вражає цікавим дизайном та зручним облаштуванням. До речі, в готелі є вайфай. Але марнувати свій час в інтернеті я не рекомендую. Повірте, в «Акваплюсі» є чим зайнятися. Доведу вам це просто зараз. Починається наша екскурсія з більярдного залу. Кажуть, ця гра знімає напругу вже з перших ударів кийком. Недалеко від готелю, як бачите, сауна. А це як відомо джерело корисного та здорового відпочинку. Тож, коли завітаєте сюди, не забудьте попаритися. Простора! У цій сауні весело провести час може чимала компанія. До речі, окрім звичайного тут є басейн з озерною водою. Ех, шкода купальник не взяла. А це конференц зал комплексу Акваплюс. Якщо у вас запланована якась ділова зустріч, то можете провести її тут і поєднати звичайно з приємним відпочинком. Що ж, йдемо далі. Якщо зголоднієте, обов'язково відвідайте ресторан Акваплюс. В його меню широкий асортимент страв, десертів та напоїв. Також на території комплексу є банкетний зал. Тут можна відсвяткувати день народження, весілля, корпоратив чи будь-яке інше свято. Виходимо з ресторану і потрапляємо на пляж. Тут можна поплавати, позасмагати і навіть повеселитися на водних атракціонах. Мені тут дуже подобається і не лише мені. Дуже приємно завжди відпочивати і підходить для дітей. Гарний майданчик, мілко водичка. Все супер. Десь хороша погода, приїжджаємо близько від міста. Вода, інфраструктура подобається. Мені дуже подобається відпочивати. Я сам з Чернівців і тут недалеко 15 кілометрів, і дуже прекрасна база відпочивання, можна класно покупатися. Хто не жонати може познайомитися з дівчатами, з хлопцями. Дорогі червічани, приїжджайте на Аку. аква аква це сила, гарне місце, чисте, прибране, цивілізоване, приємно відпочивати. Надзвичайно подобається, тому що, будучи і вибираючи всі моменти на цій Буковині, з усіх, що може бути на холодчицю, тут найкраще. А ви вже тут їли, куштували страви, подобається? Так, надзвичайно смачні страви. Тут є вибір, як і смаженої риби, які смаженого м'яса, так і смажених овочів на грилю. І прекрасне пиво і пляж, прекрасний пляж. А найкраще тут дівчата. <рес> Дякую, вам! А ще Акваплюс хороше місце для активного відпочинку. Тут є спортивні майданчики для волейболу та футболу. Можна пограти в пейнтбол. Любити водні прогулянки не проблема. Човни та катамарани до ваших послуг. Насолоджуйтеся відпочинком. А про безпеку подбає команда професійних рятувальників, яка постійно чергує на озері. Це куточок живої природи. Маленьким відпочивальникам точно сподобається. Не розумію людей, які постійно шукають для себе в інтернеті якісь закордонні курорти, а потім кажуть, що якісний відпочинок це дорого. Ви тільки погляньте навколо. Я б усі свої вихідні проводила в цьому місці. Також на території туристично розважального комплексу Акваплюс є спеціально обладнані місця для риболовлі. Я ніколи не була фанатом цього заняття, але якщо я вже тут, то гріх не спробувати. Це найкраще місце, я думаю, що де можна порибачити, відпочити з сім'єю. Тобто поєднувати і хобі, і відпочинок, так? Ну, Рибалка це в дійсності хобі. Чому? Тому що риба, де продається, і сам знаю. Ну, правильно. А де порибалити, отримати задоволення, де є чистота, порядок. Дійсно контролюється повністю територія, зариблений водойом. Ух ти! Навіть усі дві штучки піймати це і вже. Задоволення для Рибака. Відпочинок на свіжому повітрі це справді фішка комплексу Акваплюс. На його території є зручні альтанки. Розташовані вони просто над водою. Оригінально. А поруч мангали. Беріть свою сім'ю або збирайте друзів. І гайда на шашлик. Скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам Акваплюс як місце для відпочинку? Е, дуже подобається. Тут озеро хороше, місце хороше, біседки. Ми приїхали разом з дітьми. Тут дуже весело відпочивати. Природа, ставок гарний, є місце прогулятися, свіже повітря. Не, не подобається. Всім рекомендуємо сюди приїжджати. Ми тут віддихаємо вже не перший рік, і дуже подобається. Чудово, дуже чудово, дуже гарно, все чисто, і ми дуже задоволені. Заду мене пляжний клуб туристично розважального комплексу Аква плюс. Зараз там починається справжнє техно шоу від всесвітнього відомого діджея Спартака. Буде гаряче. Приєднаємося! Спартак. Скажи, чи подобається тобі тут відпочивати? І якщо подобається, то чому? Ну мені дуже подобається тут відпочивати. По перше, тут дуже гарна природа, атмосфера гарна, люди на, на позитиві. Плюс я не знаю, тут недалеко від Чернівців, можна приїхати кому завгодно. От ми, наприклад, з товаришем приїхали з Ходина сюди, хоча тут дуже було важко добратися. Ми приїхали, тому що тут знали, що буде класна атмосфера і класний відпочинок. Алі бежимо сьогодні, по-моєму, буде дуже зільний душею. Я рекомендую всім туристичний комплекс. Аква бомба просто. Якщо почесно, це в перший раз на акцію відпочиває на такій дискотеці. І як подобається? Дуже сподобалося, дуже класно. З друзями супер. Сьогоднішнє свято. Ой, нам взагалі дуже подобається. Ми взагалі себе відчуваємо, наче на морі десь. Відкуйте, правда? За кордоном. Так. так, ми давно мріяли відірватися саме по-молодіжному, а також, щоб якихось законів, без якихось правил приїхати і просто відірватися. І сьогодні тут, на акві, ми відчули саме те, що нам потрібно. Пляжний клуб Акваплюс це великий танцювальний майданчик, ресторан з двома літніми терасами, обгороджений пляж і тільки найвідоміші імена музичного світу для молоді те, що треба. До слова про дискотеки та приїзд відомих діджеїв можна дізнатися на сайті, який ви зараз бачите на своїх телеекранах. Ось так минув день лише один день. А млявості, апатії та втоми як не було. Не марнуйте свої вихідні лежачи на дивані з пультом від телевізора. Ви заслуговуєте кращого, а все найкраще чекає на вас тут. Це найсмачніше для кожної родини. м'яско люблять діти та тусі та мами. І це генеральний партнер нашої програми. А можна заглянути на виробництво? Нам немає чого приховувати. Комарне м'яско. Тут для вас в біотеці якісна копаску. Буковини